Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про нову заяву голови польського генерального штабу, який безпосередньо пов'язаний з військовою справою, бо Генштаб закликає всіх готуватися до війни проти Росії. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео. Дякую вам за підтримку. Отже, в контексті загострення геополітичної ситуації на сході Європи голова Генерального штабу Польщі виступив з заявою, в якій закликав Польщу та її союзників, в першу чергу ті країни, які мають спільні кордони з Росією або з Білоруссю, а також інших більш сильних та заможних партнерів, готуватися до можливого конфлікту з Росією. І це вже далеко не перша заява польського генштабу. Перша заява, вона стосувалася безпосередньо громадян Польщі, коли той самий Вєслав Кукула, який і сьогодні говорить, звертався не до європейських партнерів, а звертався безпосередньо до поляків і говорив про те, що він впевнений, що нинішньому поколінню поляків прийдеться відстоювати свою незалежність зі зброєю в руках. Говорив про те, що може бути збройний конфлікт, може бути війна, і полякам доведеться воювати. За його словами, питання, чи розпочнеться війна і коли вона може спалахнути, дуже і дуже сильною мірою залежить від обставин, які складаються всередині Польщі, залежить від готовності держави до оборони, також від рішучості діяти і, звісно ж, це залежить від рішучості населення, також захищати свої домівки, захищати свою землю і приймати участь в цій війні. Він сказав наступне. Чи вибухне війна і коли вона спалахне, в певному сенсі залежить від нас. Напад на країну, яка добре підготовлена до захисту і суспільство якої чинитиме опір, є величезним ризиком, каже Вєслав Кукула. І справді, друзі, якщо ми згадаємо, з чого почалось повномасштабне вторгнення в Україну, ми пам'ятаємо всі ці заяви, так, вже після початку війни всі ці заяви з української сторони, що росіяни думали, що вони спокійно зайдуть на територію України, їх будуть всі зустрічати з квітами в руках, і всі будуть їх чекати як освободителей, так? І тут я думаю, що Кукула говорить також і в контексті цього, бо одна сторона – це те, наскільки сильно держава і її союзники готуються до оборони. І друга частина, друга складова – це польський народ, і тут також буде стояти питання, чи готовий польський народ приймати участь в цій війні і боронити свою землю. Бо якщо ми згадаємо Україну, зброї вже перед початком повномасштабного вторгнення в Україну було завезено досить багато, що в кінці кінців дало змогу втриматись, так, і не провалити фронт. Це перше. Але в Росії, так, ходила дезінформація через Медведчуків, через всіх інших зрадників України про те, що українці чекають, допоки хтось прийде і їх звільнить. І, можливо, якби тоді, перед прийняттям цього рішення, в Москві дуже добре розуміли, що українці будуть показувати зуби, як це врешті-решт і сталося після 24 лютого, то, можливо, вони б не приймали рішення нападати. І тому Кукула, власне, і говорить про оборону як про предмет якогось комплексу, так? Бо з однієї сторони є польська держава, яка готує оборону, яка наводить, скажімо так, порядок в рядах своїх збройних сил, і є так само інша сторона. Це західні союзники, партнери, члени НАТО, так, які також мають мати змогу допомогти Польщі у випадку, якщо напад почнеться, наприклад, на її територію. І ми зараз також про це поговоримо, бо не просто так Кукула говорить саме про те, що іншим європейським партнерам також потрібно готуватись. І третя складова – це люди. Так? Це люди, це народ і те, наскільки вони будуть згуртовані, якщо ця війна почнеться. Ми зараз про всі три пункти також поговоримо окремо. Ці слова підтверджують загрозу, яку Росія продовжує представляти для країн Європи, зокрема для Польщі, яка є важливим членом НАТО. Генерал підкреслив важливість зміцнення обороноздатності країни через збільшення витрат на військові потреби та інтеграцію новітніх технологій в Збройні сили. Він також зазначив, що Польща повинна бути готова до будь-якого сценарію розвитку подій, особливо з огляду на агресивну політику Росії в останні роки. По пунктам. Давайте зараз поговоримо про перший пункт – підготовка Польщі. Тут насправді жодних питань немає. Польська влада робить все і навіть більше, ніж може робити для зміцнення своєї обороноздатності. Бюджет на оборону доходить вже до 5% ВВП, і це найбільший показник фактично серед всіх країн НАТО, які знаходяться в Європі. Тобто Польща тут розуміє, що і польська влада розуміє, що їм треба робити все, що від них залежить, для того, щоб зберегти мир на території своєї країни. Якщо ми говоримо про союзників, про ту саму Францію, Німеччину, Чехію, там інші менші країни НАТО, то вони досить, особливо ті, хто знаходяться подалі від Росії, вони досить спокійно відносяться до таких закликів, і ніхто не спішить збільшувати свої оборонні бюджети для того, щоб ставати більш незалежними. І Польща, як одна з країн-флагманів, які, що стосується там військового виробництва на сьогоднішній день на території Європи, постійно намагається заохотити інших союзників своїх по НАТО, які знаходяться в Європі, ставати більш незалежними від Сполучених Штатів Америки для того, щоб в час X бути готовими. Це також грає велику роль, бо якщо Польща буде сама, а всі інші країни НАТО, які знаходяться в Європі, будуть продовжувати нічого не робити, як це відбувається зараз, то всі оці заяви про те, що НАТО, Росія на НАТО не нападе і так далі, якщо Трамп прийме рішення, що він, як він вже це говорив раніше, що він не буде захищати, Штати не будуть захищати ті країни НАТО, які не вкладаються в свою оборонку і які тим паче торгують з Росією, що відбувається практично з усіма країнами ЄС, то в такому випадку Штати їх не будуть захищати. І може в один прекрасний день просто статись так, що Штати скажуть, що ми вас захищати не будемо. Росія розуміє, що в НАТО на території Європи реально якусь загрозу становить тільки Польща, але тилу в Польщі не буде, бо зброї замало, боєприпасів замало. І також і Дуда, і Туск <clears throat> робили з цього приводу свої заяви і говорили про те, що Європі треба ставати більш незалежною, бо якщо б, наприклад, на сьогоднішній день Росія вирішила напасти на Польщу, то всіх запасів боєприпасів, які є в країн Європи, в Європейського Союзу, їх вистачило б всього лиш на декілька днів ведення бойових дій проти Росії. Уявіть собі просто, наскільки мало робиться для обороноздатності країн Європейського Союзу і наскільки реально без Сполучених Штатів Америки вони на сьогоднішній день не захищені. Тому це дуже важливий меседж. І, звісно ж, третій меседж – це постійна робота зі своїми громадянами. Польща також цим займається. Що стосується цивільного населення, ми говорили про це, що вони розробляють плани евакуації населення на випадок війни, власне. Вони готують бомбосховища, готують укриття, вони перевіряють і якби оновлюють свої реєстри військовозобов'язаних, резервістів, якби підганяють законодавство мобілізаційне на випадок початку війни і так далі. Тобто вони з людьми також працюють, вони також, якщо ми говоримо про націоналізм, так і про якусь національну ідею, то в Польщі вона також досить сильна і досить добре виховується з самих ранніх літ. Звісно, що інколи це переростає в вияви ксенофобії до українців, і з цим також потрібно працювати для того, щоб це не було таким токсичним. Але в загальному Польща і держава польська, так, влада польська, вони роблять все максимально можливе для того, щоб Польща в час Х була готова. Тут питання лише до західних Союзників, які чомусь ігнорують цю проблему, і це реально може зіграти дуже злий жарт. В загальному не будемо ігнорувати заяву голови Генштаба Польщі, просто маємо це на увазі, ніякої паніки, ніякого страху цього не має бути, просто потрібно розуміти, що відбувається і що може відбуватись. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях. Дякую всім, до нових зустрічей.